Вітаю! Пропоную пограти в гру, яка називається "Уважні вушка". Отже, починаємо. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. Вірно, восени сонечко опускається нижче, ховається за хмаринку. Навіть листочки з дерев опадають і змінюють кольори. Вірно? А ще восени часто йдуть дощі. Крап, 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 крап. Отже, пропоную вам приготувати наші пальчики. Ось вони. Поставимо на стіл і пограємо. Слухаємо уважно і повторюємо. Дощик, дощик накрапає, травка росте. Дощик, дощик накрапає. Поставили ручки разом. Рибка пливе. Дощик, дощик накрапає. І у віконце всміхаються діти. Всміхається сонце. Ух ти, дуже добре. А тепер хочу подивитись, як вийшло у вас. Дякую.